Samsung M31, ціна 3600, є відбиток пальця, хороша пам'ять тут, є легкі потертості по корпусу, на роботу це не впливає ніяк, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий по стану, по екрану без нюансів, гарненький чистенький екран. Зараз покажу інформацію про телефон та в кінці покажу камеру. Повністю чистий, без різних аккаунтів. M31, підтримка двох сім-карт, 12 Android встановлений. 6 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 128 ГБ. На білому фоні все гарненько показує. Показую ще камеру перед та задня камера доволі хороша. В комплекті до телефону йде Type-C шнур та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна подивитися, підібрати варіант у місті Рівному. Кому цікаво, пишіть, все будемо домовлятись.